Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, двадцять дев'яте січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Сьогодні в Чернівцях попрощалися із ще одним героєм, який загинув двадцять дев'ятого серпня минулого року під час виходу із Іловайського котла. Майже дев'яносто мобілізованих буковинців відправили на навчання на Львівщину. З алеї зірок поцупили зірку Ані Лорак. Сьогодні в Чернівцях попрощалися із ще одним героєм – лейтенантом Леонідом Петихачним, який загинув двадцять дев'ятого серпня минулого року під час виходу із Іловайського котла. Вшанувати пам'ять захисника держави прийшли рідні, близькі, небайдужі чернівчани та представники влади міста. Бачила прощання і наша знімальна група.
Леонід Петихачний відправився на схід добровільно у складі другого батальйону спецпризначення «Донбас» Національної гвардії України. З четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року приймав участь у боях на сході країни та загинув під час виходу із сумнозвісного Іловайського котла. Щоб попрощатися із захисником держави, у палаці «Юність Буковини» зібралися родичі, друзі, городяни та представники влади міста. Згадують загиблого його бойові побратими.
Льоня був дуже чесною людиною, справедливою, і завжди він посміхався, навіть тоді, коли було тяжко, коли нас поливали градами. Ой. Настільки доброї і чуйної людини я не бачив. Завжди в нього можна було щось питатися, завжди він міг щось посоветувати.
Важко говорити. Україна втратила ще одного свого сина, який віддав найдорожче. Слава його пам'яті, слава його діям. Сім'я втратила годувальника, але його справа не буде забута. Ми зробимо все, щоб Україна була вільною.
Протягом довгого часу Леоніда Петихачного вважали зниклим безвісти, однак пізніше його тіло вдалося ідентифікувати за аналізом Д Н К. Вшанувати героя також прийшли його колеги. У мирний час Леонід був адвокатом та захищав права людей, але його заступництва потребувала і держава.
Обрав професію захисника, професію суто мирну. Але коли прийшов, прийшла негода на нашу землю, він став настоящим захисником.
Поховали вояка на Алеї Слави Центрального міського кладовища. Без батька залишилось троє дітей. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Майже дев'яносто мобілізованих буковинців віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років відправили на навчання на Львівщину, де вони отримують першочергову військову підготовку. З якими настроями чоловіки відправлялися захищати нашу батьківщину, дізнавалася знімальна група чернівецького репортера.
Чернівецький обласний військовий комісаріат направляє для проходження навчання в С М Т Старичі Львівської області до дев'яноста військовозобов'язаних, які призвані з різних районів області по мобілізації.
Військовослужбовці першочергово будуть проходити навчання в навчальних центрах, на учбових навчальних центрах, де будуть проходити першочергову військову підготовку, а далі вони будуть направлені в військові частини, де будуть проходити бойове злагодження в складі підрозділів та складі військових частин.
Хлопці приїхали на пункт зібрання зі своїми речами, кажуть, светри та запасне взуття. Чимало таких, хто прийшов вже у військовій формі.
Надо ехать на работу. Это и есть работа такая – защищать Родину.
Очі у тепер вже військовослужбовців різні. Когось душевно проводжали у рідному селі, такі ще хитаються, а хтось повний рішучості виконати свій громадянський обов'язок.
Каждый уважающий себя мужик обязан в трудный час идти и защищать свою землю. Тем более практически половина Украины – это была лучшая часть советской армии, лучшая половина советской армии, той пресловутой.
Більшість приїхали самі, не маленькі хлопчики, аби за мамині спідниці чіплятися. Є і такі, хто, не чекаючи повістки, прийшли до військкоматів.
Наразі число добровольців збільшується з кожним днем. Я от спілкуюся з військовими комісаря-, комісарами різних військових комісаріатів. От, особисто будучи вчора в Вижницько-Путильському об'єднаному військовому комісаріаті, прийшло три чоловіка, три військовозобов'язаних, які добровольно. Один із них це був голова сільської ради Вижницького району.
У кожного з мобілізованих на батьківщині залишаються рідні люди – мами, брати, сестри і навіть ще ненароджені дітки.
Має народжуватися син у травні. Чекаємо поповнення. Так що до цього часу би хотілося прийти трохи, хоч на скільки там днів, щоб до цього, щоб все це якось все бачити на свої очі.
Командування Збройних сил України запевняє, у військовослужбовців під час навчання та виконання бойових завдань буде усе необхідне – теплі речі, взуття, харчування та елементи захисту. А тилову підтримку обіцяють надавати рідні люди.
И молитвами, и всем, чем только можно, помогаем. Психологически, физически, <laughs> ну, как только можем, так и помогаем. Конечно, морально в данной ситуации больше.
Отче наш, що єси на небесах, та святиться ім'я Твоє, хай буде царство Твоє, хай буде воля Твоя, а на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Кусила визволи лукавого. Амінь.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому спортивному ліцеї-інтернаті навчають тим самим предметам, що й в звичайних школах. А ще там є така дисципліна, як захист вітчизни. І це не тільки теоретичні знання, а й практичні навички. Які саме? Дивіться в наступному сюжеті.
Доброго дня! Вас вітає радіоліцеїст. Перейдемо до цікавих фактів. Рубрика «Цей день в історії».
Ліцейське радіо щодня об одинадцятій годині розповідає різні цікавинки. У військово-спортивному ліцеї головну увагу приділяють насамперед всебічному вихованню особистостей. Слідкують, щоб вихованці вміли самостійно приймати рішення і водночас розуміли тверду мову дисципліни. Такий підхід має свої переваги. Наприклад, учні одинадцятого класу вже абсолютно точно знають, ким хочуть стати в майбутньому.
Я зараз наполегливо і вчуся і треніру, і тренуюся, тому що мені в цьому році потрібно поступати, я дуже хочу поступити. Я, моя ціль – поступити в Державну прикордонну академію імені Богдана Хмельницького.
Я обрав собі професію М Н С. А, і, і коли я дізнався про цей заклад, то я вирішив, що якщо я сюди вступлю, то звідси буде легше поступити вже в заклад М Н С.
На уроки діти ходять у військовій формі. Це, з одного боку, не дуже звично, а з іншого економить чимало часу та роздумів на тему, що б такого вдягнути. Окрім форми, це точнісінько такі діти, як і усі підлітки. Вони мають улюблені хобі та предмети.
Найбільше я полюбляю урок української мови та літератури, це зараз, можна сказати, саме святе. А ще найбільше я люблю захист вітчизни. Це військова підготовка, ми ходимо в тір, стріляємо, бігаємо на стадіони, на стадіоні, мітаємо гранати. Це саме таке, що захоплює.
Предмет «Захист вітчизни» включає в себе десять основних тем, на яких вихованці ліцею знайомляться з військовою справою, вчаться влучно стріляти, опановують інші необхідні для військовослужбовців навички. З огляду на ситуацію в Україні з наступного року предмет будуть вивчати більш поглиблено.
І вже в наступному навчальному році програма буде, значить, в новому редакції, значить, більше буде прикладних уроків, тактики, вогневої і інших, які потрібні під час практичного захисту вітчизни.
Більшість одинадцятикласників планують вступати до вищих навчальних закладів, але є і такі, хто одразу пішов служити у Збройні сили України. Нещодавно до рідної Альма-Матер приїжджав учасник АТО Олександр Сакалюк. На зустрічі з учителями та учнями він розповідав про події, які відбуваються на Сході і в яких сам брав участь. Навряд чи після його історій у ліцеїстів змінилося ставлення до необхідності захищати батьківщину.
Багато хто каже, що от в наші події АТО Я не знаю, як буде надалі, але мені це зовсім не страхає мене. Я хочу йти вперед.
У ліцеї відбувається чимало заходів та акцій, на яких вчать любити та шанувати свою батьківщину. Відзначали тут День гідності та свободи, робили міні-пекарні, які передали на потреби учасникам АТО, збирали теплі речі, медикаменти та засоби гігієни, які також поїхали на схід. Після літа в навчальному закладі вирішили здобувати середню освіту кілька хлопців з окупованих територій України. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З алеї зірок поцупили зірку Ані Лорак. Сталося це сьогодні вночі. Наразі замість зірки на театральній площі бетонна плита. Нагадаємо, що раніше члени спеціально створеної комісії та депутати міської ради розглядали питання про те, чи варто залишати зірку Ані Лорак на театральній площі. Більше про це в нашому сюжеті.
Вже близько чотирнадцятої години на театральній площі працювала слідчо-оперативна група. Їм про зникнення зірки повідомила невідома особа, зателефонувавши на спецлінію сто два.
Я не знаю, що з ней зробили. Вкрали чи не вкрали. Будемо з'ясовувати.
Як розповів паркувальник, який тут працює, о дев'ятій годині ранку, коли він заступив на зміну, зірки вже не було.
Так я вже був прийшов на роботу, приступив, там вже була дирка, там вже не було цієї зірки.
А то ви не бачили?
Ні, так ви ж кажу, заступив, о дев'ятій годині заступив, там вже ця дирка, просто вже була, зірки не було, і все.
Олена Калмикова, депутат Чернівецької міської ради, яка раніше питання про те, чи варто залишати зірку Ані Лорак на театральній площі міста, запропонувала до розгляду на спеціально створеній комісії, називає цей вчинок варварським. Також вона повідомила, що відео крадіжки має бути, оскільки на площі встановлені камери відеоспостереження.
Моя думка, ну, це варварство, тому що ми цього не передбачали. Ми передбачали спочатку рішення комісії, мало було прийняти, тим більше, що вже е, внесено пункт змін до регламенту комісії, діючої з цього приводу профільної, де якраз передбачено вилучення, але зато мали, по-перше, ще не було, ну, в принципі, вже є, мабуть, розпорядження міського голови, але ще не, ще не було засідання комісії. Тобто це явно передчасна дія, тим більше, що воно не так мало, не вночі мало робитися, і це мало бути в легітимний спосіб.
Незважаючи на те, що зірка Ані Лорак зникла, процедура занесення буковинців на алею зірок та їх зняття з неї буде завершено. Наразі ж комісія вже розробила такий механізм, залишилось його лише остаточно затвердити підписом міського голови. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А близько тринадцятої години на спецлінію сто два зателефонував громадянин та повідомив про те, що на зупинці громадського транспорту в Чернівцях на вулиці Гагаріна невідомий залишив коробку у поліетиленовому пакеті. На місце одразу виїхала оперативна група. Про те, що було в коробці, дивіться в наступному сюжеті.
До міліції на канал лінії, лінії сто два надійшло повідомлення від громадянина, який повідомив, що на вулиці за адресою Гагаріна, за адресою такої-то знаходиться невідомий короб.
На місце виклику одразу ж виїхали керівництво М В С області, міліціонери, експерти, вибухотехніки та кінологи. Вони одразу ж перекрили рух транспорту на цій ділянці, а також відвели людей на безпечну відстань. Після цього вибухотехніки почали перевіряти підозрілу коробку. На щастя, виявилось, що у ній знаходилась не вибухівка, а солодощі.
Враховуючи ті моменти сьогодення, які відбуваються в нашій державі, ми змушені, зобов'язані діяти рішуче, швидко, реагувати на ці всі повідомлення. Тому просимо громадян, якщо щось виявляють, бачать, повідомляти міліцію, щоб ми могли вчасно реагувати. І повідомив, що на вулиці за адресою Гагаріна, за адресою
В М В С України в Чернівецькій області вкотре нагадують, якщо ви помітили підозрілий предмет, категорично забороняється його чіпати, а тим паче намагатись розібрати чи знешкодити. Відійдіть на безпечну відстань та повідомте міліцію про вашу знахідку за номером гарячої лінії О М В С нуль тридцять сім два п'ятдесят два сорок два двадцять чотири або ж на спецлінію сто два. Окрім цього, ви можете звернутись до найближчого відділу О М В С. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Депутати Чернівецької міської ради зібрались на шістдесяту сесію, аби вирішити чимало важливих для нашого міста питань. Серед яких підтримка звернення Верховної Ради України до світових організацій та національних парламентів держав щодо визнання Російської Федерації країною-агресором, за яке одноголосно проголосувала більшість. А ось довге обговорення викликав податок на житло чернівчан. Чи спромоглися народні обранці нарешті ухвалити місцевий бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік? Дізнайтесь наступного сюжету.
тридцять дев'ять питань було винесено на порядок денний шістдесятої сесії Чернівецької міської ради. Проте розпочалося засідання з хвилини мовчання, присвяченій героям Крут та військовослужбовцям, які нині захищають нашу державу.
На жаль, історія має властивість повторюватися, і сьогодні Україна протистоїть російській агресії. Знову гинуть наші хлопці, йдуть найкращі, мужні, щирі. І я просив би вшанувати хвилиною мовчання.
Також депутати підтримали звернення Верховної Ради України до ООН, ПАРЄ, НАТО, О Б С Є та інших світових організацій, а також до національних парламентів різних держав про визнання Російської Федерації країною-агресором. За це рішення проголосувало тридцять сім народних обранців. Наступне ж питання викликало чимале пожвавлення в сесійній залі. Мова йде про податки на нерухомість чернівчан. Нагадаємо, що в умовах децентралізації цей збір йде до місцевого бюджету. Щодо цього податку лунало чимало пропозицій.
Ті, хто платить за землю, він не має вже платити податок на нерухомість, тому що у нього не буде ніякої зацікавленості розвивати цю земельну ділянку.
Після довготривалого обговорення та внесення чималої кількості поправок до проекту було затверджено наступні норми оподаткування збору на нерухомість. Власники квартир мають пільги у розмірі ста двадцяти метрів квадратних. Не будуть платити й ті, хто має менш ніж двісті п'ятдесят метрів квадратних житлового будинку. Власники і одного, і іншого виду житла отримали триста сімдесят. У кого площа за розмірами більша, за один квадратний метр сплачуватиме один відсоток. Щодо власників та орендарів земельних ділянок, то депутати прийняли рішення зробити ставку у розмірі одного десятого відсотка.
Підприємці платять податки, платять заробітну плату, відрахування і, саме головне, платять або податок, або оренду землі. На них додатково накладати ще податок на нерухомість. Я сьогодні виступав і говорив, що в країнах є або податок на нерухомість, або податок на землю. Давайте ми будемо їх розщеплювати. Інший момент. Так само сьогодні був момент. Сьогодні власники нерухомості – це вбудовані магазини, які не платять ні за землю і не платять ні е, податок на нерухомість. От для них ми прийняли. Прийняли невисоку ставку.
Щодо енергопостачання в місті, як зазначив Олексій Каспрук, було підписано відповідні договори, які унеможливлюють відключення електропостачання.
Наші відносини з компанією, яка має російські корні, за останнім часом не дуже складалися, тому за моєї ініціативи в кабінеті виконуючого обов'язки голови державної адміністрації за участю представників Служби безпеки ми вчора майже весь день проводили перемовини, підписані відповідні протоколи і домовленості щодо невідключення від світла в разі виконання нашими комунальними підприємствами взятих на себе зобов'язань, а їхні зобов'язання залежать від прийняття чи неприйняття бюджету.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Спроможність міста керувати місцевою енергетикою – основа енергетичної незалежності. В цьому переконані учасники проекту «Угода мерів». Як заощадити ресурси пального та що необхідно для цього робити, обговорювали в Чернівцях на презентації проекту «Європейські ініціативи». Більше про це в нашому наступному сюжеті.
В Україні питання енергозбереження, саме скорочення споживання енергії є питанням номер один, хоча воно не дуже артикульовано в урядових програмах. У нас основна частина завдань, котрі спускаються урядом, це заміна газу іншими видами палива, але загалом треба говорити про скорочення потреби в енергії, тому що це є основне завдання. Наші будинки, як вже як вже давним-давно говориться про це, споживають дуже багато енергії, тобто у нас середня ефективність будинків складає біля двісті шістдесят — двісті сімдесят кіловат на квадратний метр на рік, при тому, що в європейських будинках ця цифра складає між, ну, в різних країнах Європейського Союзу складає між дев'яносто, дев'яносто і сто двадцять.
Таким чином, при цій самій ціні на паливо наші будинки споживають втричі більше палива, аніж в Європі. Учасники ж проекту «Угода мерів Схід» займаються допомогою скорочення споживання енергії в містах. На сьогодні європейська ініціатива працює вже в одинадцяти країнах Східної та Центральної Європи і в ста п'ятдесяти містах-підписантах цієї угоди, з яких вісімдесят вісім – населені пункти України. Зокрема, ті, хто підписав угоду, беруть на себе зобов'язання скоротити споживання енергії на двадцять відсотків з дві тисячі двадцятого року.
Фактично енергетична війна, яка у нас іде в тилу, вона фактично у нас забирає вчетверо більше грошей, ніж, ніж, ніж війна на Сході. Тому нам, нам дуже важливо виграти цю війну, яка у нас йде в тилу.
Оскільки міста є основними споживачами енергії, то наразі критично важливо навчити їх управляти цими потоками енергії, переконані учасники проекту. Інші міста, які вже розпочали таку роботу, скоротили ці обсяги лише за рахунок поведінки людей та обліку споживання енергії. До речі, на сьогодні є достатньо багато міжнародних фінансових структур, які готові профінансувати енергозбереження в містах України. Але представники наших міст повинні для цього вірно сформулювати заявки.
Ми хочемо показати містам, яким чином їм створити систему енергоменеджменту, яким чином створити повний облік енергії, аналіз щоденний споживання по бюджетній сфері, по житловій сфері, по орендних будівлях і сформувати нормальні інвестиційні проекти, які можуть бути профінансовані міжнародними фінансовими структурами або отримати гранти, якщо такі гранти будуть доступні.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Торік за сприяння Чернівецької обласної служби зайнятості забезпечено роботою понад одинадцять з половиною тисяч осіб. Продовж року, що минув, двісті шістдесят один безробітний буковинець працевлаштований службою зайнятості на нові робочі місця з компенсацією роботодавцям єдиного соціального внеску. З цієї кількості вісімдесят чотири особи громадяни, які потребують додаткових гарантій держави у сприянні працевлаштуванню. Роботодавцям з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття компенсовано фактичні витрати в розмірі тисяча триста вісімдесят одна гривня.
За направленнями центрів зайнятості області впродовж минулого року із загальної кількості безробітних, які проходили професійне навчання, на замовлення роботодавців навчалося майже чотири тисячі осіб. Впродовж грудня минулого року отримали матеріальну допомогу з безробіття трохи менше семи тисяч безробітних. Середній розмір допомоги з безробіття по області в грудні минулого року становив тисяча сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.